Проходили тренування. Так вони тренувались. Потім ці снайпери працювали в Сірії і в Африці. Це в цілому вони тренувались у нас на сході нашої держави. Ці снайпери. Жива мішень — це наші українці. Вони з тієї сторони, вони стріляли, вбивали людей, жінок, людей, дітей. Вони стріляли. Це було полювання. До речі, все по тому ж русскоязичному регіону, про який він так говорить, що всі на сході русскоязичні, вони саме там і стріляли.
Друга світова.
Велика трагедія, і трагедія всіх. Україна була окупована, і трагедія України, трагедія Європи.
Виділив блок Другої світової, бо в котрий раз обговорюють заїжджену тему. Лекс питав Зеленського на рахунок життя його дідуся-солдата у той час, на мою думку, щоб підлизатись до президента.